Курс гривні цього тижня опиниться під потрійним тиском: пік Чорної п'ятниці, закриття місяця на міжбанку, а головне – початок роботи місії МВФ у Києві, яка має намір тиснути на нас щодо планової девальвації до 46 гривень за долар до кінця 2026 року. Чи витримає гривня цей тиск? Розповідаємо у традиційному прогнозі курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Кінець листопада на валютному ринку пройде під знаком кількох факторів, здатних серйозно вплинути на курсові коливання. Почнемо з фактору завершення звітного періоду. Цього тижня українські клієнти та самі банки закриватимуть свої операції та виходитимуть на звітний баланс за листопад. Відповідно, це збільшить статистику торгів міжбанку. Відповідно, обсяг щоденних операцій за системою Bloomberg становитиме від 165 до 270 мільйонів доларів на день. Причому статистика торгів буде вкрай нерівномірною. Найменші обсяги, за прогнозом Олексія Козирєва, очікуються в четвер 27 листопада, коли американці святкуватимуть День подяки. Тож, оскільки американські банки не працюватимуть, розрахунки з торгів по долару в Україні проходитимуть на умовах ТОМ. Натомість, до середи обсяги операцій на міжбанку будуть максимальними, а у п'ятницю, 28 листопада, активізуються самі банки, яким треба зафіксувати свій фінансовий результат щодо торгівлі валютою за листопад та провести міжбанківські угоди щодо власної валютної позиції на звітну дату. Чорна п'ятниця виходить на свій пік, і це наш другий фактор. Цього і наступного тижня рітейлери будуть одним із головних покупців валюти на міжбанку для закриття своїх імпортних контрактів, причому не лише в Україні, але й у світі, зокрема у Сполучених Штатах та Європейському Союзі. Великий обсяг торгів може призвести до додаткових коливань у парі євро-долар цього тижня. І ще один фактор, який вже традиційно впливає на купівлю валюти, це активність компаній, які працюють на енергоринку. Вони все більше виходять на валютний ринок через необхідність постійно фінансувати витрати як на купівлю енергоносіїв, газу та електроенергії, так і для купівлі запчастин, необхідних для відновлення зруйнованого обладнання. Додатково до цього, через посилення воєнних дій на фронті зростають потреби у валюті підприємств оборонного комплексу. Тому з урахуванням цих факторів Нацбанку знову доведеться виходити з інтервенціями на міжбанк. За прогнозами Олексія Козирєва, цього тижня регулятору доведеться витратити з резервів для підтримки гривні щонайменше 630-820 мільйонів доларів. Ще відмітимо активність банків на торгах цього тижня, яка зумовлена тим, що багато громадян у межах встановлених нацбанківських лімітів купуватимуть валюту та оплачуватимуть нею надалі свої покупки на Чорну п'ятницю. І переходимо до інших важливих новин, які безумовно впливатимуть на наш валютний ринок. Починається робота місії МВФ у Києві. У разі успішності перемовин Україна розраховує отримати перші кошти за новою програмою вже в січні 2026 року. Легкими перемовини точно не будуть. Однією з рекомендацій фонду є планова девальвація гривні. У самих прогнозах МВФ вже закладено девальвацію в межах до 45-46 гривень за долар до кінця 2026 року. Наразі питання девальвації залишається однією з головних інтриг цих переговорів. Через позицію Бельгії висить питання про виділення Україні 140 мільярдів євро репараційного кредиту від ЄС. Можливо, питання зрушить з мертвої точки, бо вже Норвегія готова бути гарантом виділення грошей Україні, забезпечивши це заставою у 100 мільярдів доларів. Мирні перемовини між Україною і Сполученими Штатами також впливають на курс гривні, тиснучи на нашу валюту. Трамп хоче якнайшвидшого миру за будь-яку ціну, тож наразі немає розуміння, як поведе себе американський президент, якщо не вдасться домовитися з Україною. Будь-яка потенційна відмова Сполучених Штатів від допомоги Україні додатково тиснутиме на гривню. Якщо ж позиція України щодо миру на справедливих умовах буде почута, це дасть дуже сильну психологічну підтримку гривні на тлі очікувань завершення війни. При цьому маємо підкреслити, що Нацбанк володіє резервами у межах 49,5 мільярдів доларів, і стабільне надходження міжнародної допомоги дозволяє регулятору тримати ситуацію на валютному ринку під повним контролем. А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почнемо з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на світовому валютному ринку в період з 24 по 28 листопада буде в межах від 1,149 до 1,163 долара за євро. Безготівковий долар на торгах у період з 24 по 28 листопада буде торгуватися в межах від 41 гривні 90 копійок до 42 гривень 55 копійок. Курс євро на міжбанку в цей період перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 35 копійок. На готівковому ринку тиждень пройде під егідою Чорної п'ятниці. У період активних розпродажів товарів громадянам знадобиться значно більше гривні, тому власники обмінників виставлятимуть досить широкий спред. По долару він буде в межах 20-25 копійок, а по євро перебуватиме в межах 20-35 копійок. Ба більше, у найжвавіших торгових майданчиках і в топових торгових центрах в період розпродажів спред може збільшуватись. По долару до 30-35 копійок, а по євро до 40-50 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 80 копійок до 42 гривень 75 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 90 копійок до 42 гривень 70 копійок.
Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 65 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 60 копійок. Також нагадаємо, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.